Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене прийшла, завітала, і сьогодні маємо можливість з нею поговорити. Це пані Марія Яцюк, кандидатка психологічних наук, доцентка, практикуючий психолог. Пані Марія, радий вас бачити.
Да, вітаю.
Сьогодні у нас тема, яка, на жаль, не перший раз звучить на нашому майданчику, і, на жаль, вона буде ще звучати, звучати і звучати, адже вона стосується війни. Дуже-дуже коротко її сформулювати, це він, вона, війна. Це ви так сформулювали і, в принципі, дуже ємко, чітко. Про це будемо сьогодні говорити.
Так.
Які, скажіть, будь ласка, які психологічні наслідки війна найчастіше спостерігається у військових після повернення?
Давайте врахуємо певну реальність. Військові перебувають на сьогоднішній день в екстремальних умовах виживання. А це визначає те, що їм вкрай важливо адаптуватися до ненормальної умови. І попри всі неможливості вони то роблять. Наша психіка має достатньо гнучкі механізми адаптації, а це означатиме, що можемо витримувати надінтенсивну напругу, надінтенсивну небезпеку.
Це ви говорите про їхнє перебування там, на війні.
Так, але це те, що змінює людину.
Угу.
І це вкрай важливо враховувати, що з цими набутими змінами людина приїздить у цивільне життя. Тобто це про те, якою мірою змінилася людина, так, під впливом екстремальних умов. Саме, власне, це і є тим бар'єром, який ми спостерігаємо зараз, тому що у зверненнях основних дуже поширено мова йде про посттравматичний стресовий розлад. Напевне, варто розглядати трохи ширше, тому що основна проблема – це розлади адаптації. Основна проблема – це наслідки розладів адаптації, такі як алкоголізація, ну і інші, скажімо, проблеми, які виникають супутньо. Тому, напевне, не варто звужувати виключно до клінічної картини посттравматичного стресового розладу, як дуже болісного стану, який абсолютно точно можу сказати, що має супроводжуватись командно, тобто однозначно лікарями та в супроводі психотерапевтів, і можливості, напевне, супутнього супроводу родини психологами. І тут треба розрізняти все ж таки роль кожного суб'єкта такого командного супроводу, але все ж таки ми маємо більш масову проблему, і вона стосується того, що вкрай складно швидко відмовитись від того досвіду, який набули в екстремальних умовах.
Тут і два моменти одразу. Ви сказали адаптація, використали цей термін. І нам відомо, ми, можливо, просто про це не думаємо, але ми дійсно, ми савці, які адаптуємося краще, менше, це вже оціночне судження, але ми адаптативні, у нас це є, ми це вміємо, у нас, можливо, це закладено в природі, нашого виживання. Це з одного боку. І з іншого боку, це та картина, з якою хлопці, дівчата, наші захисники і захисниці повертаються звідти. Це зовсім інша картина.
Будемо відверті, кожен з нас має свої ресурси адаптивності. Під адаптивністю, давайте трохи уточнимо, важливі такі властивості, як гнучкість і відкритість ризикам. А тепер спробуємо з'єднати з картиною, яку вони мають. Тобто обмеженість ресурсів адаптації пов'язана з виснаженістю наших психічних ресурсів. Людина цілком може повертатися вкрай травмованою. І її природня реакція буде зберегти ті збіднені ресурси. Тобто це поведінка захисту, доволі часто уникаюча поведінка, з великим проявом недовіри, пересторог, певного, напевне, все ж таки, певної пильності.
Угу.
І це стає тим бар'єром, який ми зустрічаємо у суспільстві, тому що суспільство, ну, ніби запрошує, але ніби все ж таки багато недовіри. І це центральна проблема дезадаптації військових.
А які в момент адаптації і в процесі адаптації, які фактори можуть ускладнювати от саме цей процес адаптації?
Знаєте, як поширено в нашій середовищі психологів говорити, ми всі родом з дитинства. Це велика правда. Наш попередній досвід, довоєнний досвід, досить реалізованого життя в дружньому, можливо, такому спілкуванні, в реалізованості професійній, можливо, сімейній. Це добрий ресурс, такий, який допомагає і повернутися в цивільне життя. Відтак, цілком ймовірно, що вищий ризик мають ті військовослужбовці, які повертаються і які, можливо, мали і в мирне життя довоєнний час непрості проблеми в стосунках, в сімейному житті, в професійній самореалізації, в особистісній реалізації.
Угу.
Тому є певна така наступність, яку ми спостерігаємо. Тобто проблеми нікуди не діваються, а доволі часто лише ускладнюються.
Якщо, от я тепер чіпляюсь за слово «залишаються проблеми і проблеми залишаються. Якщо вони залишаються, вони починають ятрити не тільки душу, но і наше тіло. З ними можна працювати, можна позбутися, я йду від абсолюта, можна позбутися їх?
Дуже важливо розуміти, що тіло і наше усвідомлення єдині. Дуже штучно і невірно розділяти. Не можна лише подбати про свій фізичний стан і фізичне здоров'я. Не можна просто усі рекомендації лікарів витримувати і сподіватися на те, що ти набудеш смислу життя.
Для дорослої людини ми відштовхуємося від того, що є ряд параметрів, які визначають здоров'я, ментальне здоров'я. Ну, близьке поняття – це все ж таки такий добробут ментальний, психічний добробут людини. І для дорослого першочергово це смисли і цінності. Тобто все ж таки духовна структура особистості. Якщо людина вкрай травмована, вона може бути достатньо спустошена саме в цих сенсах. І це породжує кризу і все, що наступно. Бо все, що подалі ми будемо розглядати, як, наприклад, негативні емоції, кризові емоції, чи певне невитримування тілом психоемоційного напруги, яку ми, ну, якось так називаємо стрес, дистресові переживання, воно буде в суцільному комплексі. Людина собі не буде давати спокою від своїх думок, а не від того, що її болить.
Угу.
Бо фізичний біль все ж таки витримується легше, ніж страждання психологічне.
І важче позбутися.
Так.
Набагато важче.
Так, так.
Я не хочу робити зараз ніякої реклами, але, грубо кажучи, своїм думкам диклофенак ти не вколиш і не забереш його.
Але ми не настільки безпорадні. Правда в тому, що доросла людина все ж таки більш потужна в порівнянні з дитиною. Для дитини умова полягає, її відновлення, скажімо, ментального добробуту полягає у тому, аби було доступне, безпечне, тепле середовище стосунків, емоційно прихильне, дружелюбне. Для дорослого набагато вищі вимоги, але все ж таки дорослий може розвивати здатність опиратися на себе. І так, це про здатність рефлексувати, це здатність помічати, що зі мною, розуміти і цікавити, що зі мною відбувається. Іти в певне таке усвідомлення своїх обмежень, іти в свої страхи, а не лише в уникаючу поведінку. Тому дорослий здатен розвиватись, здатен. Чимось складніше, напевно, ніж молоді, бо молоді більше вільності зустрічати ризик. Дорослий може бути більш обачним, йому що є втрачати, так? Але тим не менше ми не безнадійні.
Добре, ставимо три крапки. Дуже багато ми говоримо, і дуже-дуже гостра тема – це тема стосунків в сім'ях, не в сім'ях, а просто в особистісних стосунках. Саме коли зустрічаються, образно кажу, дві половинки абсолютно різних світів. Світу війни, він або вона прийшли звідти, тут відносно мирну територію, і зустрілися з відносно мирним світом. Знову таки, тут залишається або вона, або він. Що між ними відбувається, як їм знайти оце, от, або відновити, або знайти оце порозуміння?
Баланс, краще, от навіть баланс.
Дуже гарне питання і вкрай складне, тому що, по-перше, у більшості людей, у значної більшості людей потреба у стосунках є. Так, і це про намір бути у стосунках, бути у близькості, бути в порозумінні. З іншого боку, цілком правильно про те, що на сьогоднішній день родини військових переживають дуже непросту реальність, це дистантного стосунку. І витримування, власне, цього стосунку – це виклик, тому що, направду, чи багато домислюється, дофантазовується в такому стосунку. Є чимало тих розвинутих очікувань, які формуються, як буде, якщо він повернеться, чи вона повернеться, і об'єднаємося в родину. Направду, реальність перевіряє це, і неодмінно виникають певні проблеми такої взаємної адаптації, да, нових умов, оновлених, де в першу чергу пара або сім'я зустрічається з тим, що є чимало невідповідностей. Тобто реальність править це.
Угу.
Так? І на тлі невідповідностей виникають конфлікти. Це цілком очікувано, але тут вкрай важливо, знаєте, мова про те, що це може бути не просто невідповідність, а навіть криза. Криза двох абсолютно різних реальностей, яка обумовлена в тому числі тим, що вкрай дезадаптована або з порушеною адаптацією є один з партнерів. І вже в контексті сімейної психології ключове питання, яке ми тут задаємо, це про те, яка цінність цього стосунку і цінність партнерства кожного окремо.
Декілька разів ви повторили відповідність, відповідність. Пані Марія, а це не є те, що ми самостійно собі збудували, беру це зараз слово в лапки, прагнемо, можливо, недосяжного рівня і не отримуємо в результаті цієї відповідності. Тобто, я маю на увазі очікування. Ми ж дуже, дуже часто страждаємо саме від того, що ми маємо величезні очікування, вони не збуваються, і ми від того починаємо страждати.
Ну, гарна тема про очікування. Складно собі уявити цілком партнерський стосунок без очікувань. Але повернуся про відповідність. Це той набутий досвід спільного життя пари, де пара набуває певного балансу і домовленостей. Тобто більше мова йде про те, чи вдалося йти парі на взаємні поступки, зберігаючи повагу і цінність один одного. Гострота розчарувань виникає на тлі якраз певного зміщення центру на власні егоїстичні інтереси і цінності себе, попри все. Тобто Так, ну, очікування відіграють роль в конфліктах цілком так, але, напевне, тут щось більше. Це про те, що в пріоритеті є безпосередньо у партнера. І хотілося б сказати про те, що це про певну готовність пам'ятати, що важливішим є поціновування і повага. На тлі цього стосунок може бути збережений, криза може трансформувати стосунок обох. Це означатиме про зміну поведінки, це означатиме про гнучкість. Тобто,
Абсолютно, про зміну, про гнучкість тут абсолютно з вами погоджуюсь. Чи можна говорити, що в таких ситуаціях знову-таки зміна, гнучкість, я вже йду від гнучкості, буде вимагати у одного з пари перебрати на себе іноді, можливо, навіть і невластиві якісь певні особливості на певний період часу, як взаємозаміна?
і це так, і це питання, тому що це про ту збалансованість сил, яка є у пари. Це про той виклик, який готова витримувати дружина чи рідні, так, і наскільки вони знаходяться в цілісному саме стані. Але хочу, ну, дійсно підтвердити про те, що це вимагатиме більше внеску на певному етапі адаптації, повернення військового, так, в цивільне життя, в тій ролі, сімейній ролі, подружній ролі, які є. Цілком так.
Цілком можливо. І не те, що можливо навіть, а і навіть іноді і необхідно.
Цілком очікувано. Так, для відновлення здоров'я потрібно, аби партнер толерував.
І необхідно. Пані Марія, маємо всього лише 5 хвилин. Ну, теми тут, що не запитання, що не ваша відповідь, то окрема може бути навіть дисертація.
Так.
На завершення, види психологічної допомоги. Які види психологічної допомоги з вашої практики, на ваш розсуд, на ваше бачення можуть бути ефективними або найбільш ефективними для військових їх сімей?
Напевне, почну з того, що охоплює все наше суспільство. Це про те, що про проблеми потрібно говорити вголос, а вони мають бути легалізовані у суспільстві. І для цього будь-які майданчики будуть добрими. Чи це зустріч у колі підтримки просто дружин військових, чи це зустріч військових після демобілізації, чи мова йде про спільні певні психотерапевтичні групи, які мають конкретне спрямування локально до певної проблеми. А чи це будуть громадські культурні заходи, які об'єднують і змішують військових і цивільних. Вкрай важливо дбати про культуру поціновування і легалізації почуттів, які витримували військові через війну, да, в екстремальних умовах війни, повертаючись. Нам крайне важливо подбати про культуру порозуміння і формувати, відповідно, таку готовність говорити вголос. Для цього, наприклад, да, може бути одна з форм, яку ми можемо запропонувати вже зараз у Вінниці, 21 грудня, в Вінницькій академії безперервної освіти, ми пропонуємо форум виставу о 5-й годині. Запрошуємо, вона так і називається «Він, вона, війна». Її створюють фахівці з театру змін. Власне, це публічний спосіб заявити про ті проблеми, які хвилюють, і зустрітися емоційно, долучитися до усвідомлення, до рефлексування, до переживання. Друге і важливе – це про те, аби все ж таки не нагнітати кризу сімейну, і на сьогоднішній день помічною є практика сімейної психології і сімейної психотерапії. Є певна різниця між цими напрямами роботи. Перша з них розвиває все ж таки більш ефективну комунікацію в парі, а друга все ж таки більш глибинно розбирає ті можливі суперечності в очікуваннях і змінах особистісних, які закладені набагато глибше, скажімо так.
Угу.
Точно з тим можна працювати, з тим можна апелювати. Тобто, якщо є, я повертаюсь до ключової мови, якщо є цінність стосунку і цінність життя.
Ну, її не може не бути, вона має бути. До речі, чи можна її, беру в лапки, втратити тимчасово?
Так.
Можна.
І нам роблять боляче будь-які втрати дуже близьких, важливих об'єктів прив'язаності. Тобто мова йде про вкрай важливі, вкрай складні травматичні події втрати близьких людей. І в такі моменти природньо ми переживаємо це.
І з іншого боку, ви сказали, що якщо працювати зі спеціалістами, якщо працювати професійно, то, в принципі, можна.
Важливо не капсулювати, тобто не давати тому спустошувати глибше і глибше. Так.
Дуже хотілося, ну і, в принципі, хочеться, ще є одна хвилинка, дуже коротко, декілька таких тез стосовно соціуму. Бо ми в основному говорили він, вона, сім'я, війна, от так можна навіть сказати.
Так, так.
Соціум.
Так.
Завдання соціуму. Я навіть не хочу зараз говорити завдання соціальних служб.
Налагодити.
Ні, на нас завдання, всіх разом.
Так, так. Налагодити діалог. Обов'язково робити теми легальними, озвучуваними. Ми багато в чому, можливо, притримуємо собі того, що є сказати, виражаючи співчуття або щонайменше небайдужість. Це те, що потребують як військові, так і цивільні. Нам потрібен цей діалог.
Зовсім, напевно, інша сторона, маніпулятивна сторона. Бо, на жаль, маємо такий досвід, що тему, яку треба виносити і про яку треба говорити, яку треба обговорювати, іноді, на жаль, вона досить часто стає маніпулятивною. Як тут не залізти в ці маніпуляції?
Ну, <laughs> та, я думаю, що, знаєте, воно відсипеться само.
А, дякую. <laughs>
Все не справжнє, воно, як правило, як...
Вірю вам на слово. Добре, вірю вам на слово, що воно само собою пройде, головне його не чіпати. Я щиро вам дякую. Пані Марія Яцюк, кандидатка психологічних наук, доцентка, практикуючий психолог. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили про, на жаль, ми говорили про тему, яку постійно і будемо висвітлювати, і будемо про неї говорити. Ми говорили про нього, про неї, і ми говорили про війну. Щиро вам дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім на вас чекає випуск новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.